Дивіться, коли ви відчуваєте, що ви виросли з поточної ролі, це зовсім не значить, що ви повинні одразу схопитися, підхопитися і побіжати до свого керівника і казати: "Слухай, я вже готовий взяти наступну посаду". Ні. Спершу треба подумати, що ти будеш робити на цій посаді. Тобто, чого тобі насправді не вистачає і чому тебе ще не назначили на цю посаду. І якщо ця посада, ну, майже не відрізняється від поточної, тобто, умовно кажучи, ти зростаєш з джуна до мідла чи з мідла до сіньора, да, то насправді в тебе, скоріше за все, є поруч людина, яка вже має цю посаду, порівняй себе з ним або з нею, да, і подивись, чого тобі не вистачає для того, щоб бути на тому ж рівні. Якщо ти відчуваєш, що, ну, приблизно ви на однаковому рівні, так, вже можна йти до керівника і питати. Але як питати, ви ж розумієте, да? Треба спитати не чому мене ще не призначили на посаду сіньора, а що мені потрібно зробити, щоб мене призначили на посаду сіньора. Відчуваєте різницю? Тому що в першому випадку це, ну, як би сказати, скарга чи якісь намагання натиснути на свого керівника, це цього ніхто не любить. А в другому випадку це пропозиція попрацювати разом. І це, звісно, подобається набагато більшій кількості керівників. Так що приходьте з таким запитанням.